На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Дивіться про таке. На Долинщині тридцятирічна жінка одразу після пологів розвела багаття і кинула в нього дитину. В лісових угіддях Коломийщини є спеціально виділені місця для відпочинку. В Коломиї відбувся відкритий чемпіонат за Кубок Коломийщини з паркового волейболу. Приголомшлива історія сталася на Долинщині. тридцятирічна жінка одразу після пологів розвела багаття і кинула в нього дитину. Свою третю вагітність приховувала навіть від рідних. Горематір вже виховує двоє дітей без батька. Коли побачили її вже без живота, пішли у поліцію. Слідчим жінка пояснила, в неї стався викидень, але недалеко від її будинку знайшли згарище.
Народила і спалила. На Прикарпатті породілля кинула у багаття власне дитя. Свою третю вагітність Оксана ретельно приховувала, навіть від батьків. У тридцятирічної жінки уже двоє дітей, усі позашлюбні.
Вона всім відпирала, що вона не вагітна.
До гінеколога жінка так і не звернулась. Односельці побачили Оксану уже без живота і без дитини. Сільський голова першим забив на сполох і звернувся у поліцію. Правоохоронцям породілля розповіла, стався викидень.
На даний час призначено ряд, ряд судово-медичних експертиз, які вже встановлюють і вік дитини, чи це був викидень. Одна з версій, що дитина була доношеною.
Правоохоронці припускають, жінка народила здорове немовля. Після пологів вона понесла дитя до ріки, там розвела вогонь і кинула малюка у вогнище.
Посередині згарища було таке підвищення. Спочатку побачили були кисть руки, потім е- гомілкова кістка.
Оксану журналісти застали вдома. Після допиту та медогляду її відпустили.
Я не буду давати ніяке інтерв'ю. Все. Я не буду давати.
Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Все, будь ласка, я в стресі, відстаньте від мене.
Мешкає Оксана з дітьми. Родичі переконують, як дочка народжувала, не чули і не бачили.
Це не чула. Якби я була чула, було б може інакше.
Сусіди шоковані, у скоєне породілею дітовбивство вірять та говорити бояться. Оксана начебто дуже агресивна.
А я ще бою зачіпати, щоб до, пішла хата до рань.
А нам
Мені того треба. А я нині в роках, мене лише два старих у тій хаті, нема нікого.
Зараз та камера буде он там. Я, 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 я тобі сказала.
В неї є періоди, коли вона може пропасти на три дня, на п'ять днів, десь загуляти. Вона за дітьми дивиться, діти доглянуті, діти ситі.
Рештки спаленого немовляти правоохоронці направили на судово-медичну експертизу. Мають з'ясувати, чи народилося дитя живим. Проти породіллі розпочали кримінальне провадження. Якщо дітовбивство доведуть, їй загрожує в'язниця.
В Нижньому Вербіжі Д Т П п'ятдесятиоднорічний водій автомобіля «Део Ланос» через неуважність, як уже потім з'ясує поліція, допустив зіткнення із автомобілем «Опель Вектра». Авто відкинуло на смугу зустрічного руху, де воно врізалося у вантажний «Мерседес». В результаті Д Т П пасажир автомобіля «Део Ланос», сорокадев'ятирічна коломиянка, отримала важкі тілесні ушкодження, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку. Потерпіла у Коломийській центральній районній лікарні. На дворі літня спека. Прихильники активного відпочинку вирушають у гори або ж у найближчий ліс, чи то за грибами, чи на шашлики. Звичайно, тут не обходиться без ватри. Держлісгосп та рятувальники просять уважно поводитися з багаттям, аби не нашкодити здоров'ю та природі. У лісових угіддях Коломийщини є спеціально виділені місця, де це можна зробити безпечно. Ми відвідали Княждвірський напрямок і зараз розкажемо, що там є цікавого.
Температура повітря сягає від двадцяти п'яти до тридцяти двох градусів. Такий період вважається пожежонебезпечним, кажуть фахівці. Відповідно, виникає небезпека виникнення загорянь у лісових угіддях. Люди шукають затінку у лісах, звичайно, розпалюють багаття. Якщо такі місця спеціально обладнані, небезпеки немає, там все передбачено. Якщо стихійний випадок, відпочивальники можуть забути загасити багаття, і вогонь може поширитися лісовим масивом. А далі й небезпека для самих людей, застерігають лісівники. Але тут теж важливо дотримуватися правил.
Не панікувати, це саме основне. Друге, по можливості зразу зателефонувати або в селищну сільську раду, або на сто один пожежна, пожежна служба, або зателефонувати до нас на, до чергового по Держлісгоспу. Це нуль шістдесят сім триста сорок три нуль шість нуль шість телефон. В цей момент ви скажіть, де ви знаходитесь, що ви бачите, які признаки, ну, якісь координати, щоб ми могли зрозуміти, де ви є, де ця пожежа. Якщо ви хочете тушити пожежу самі, маєте можливість, то пожежу можна тушити гілками, зломаними гілками листяних порід, затоптувати або закидати землею.
Територія Коломийського держлісгоспу займає чотири адміністративних райони – Снятинський, Коломийський, Тлумацький і Городенківський. Територія складає двадцять вісім тисяч гектарів. Є ліси змішані і чисті хвойні. У лісових масивах можна відпочивати законно та безпечно. Для цього є спеціальні рекреаційні зони.
В нашому лісгоспі є сім спеціальних місць відпочинку. Було шість, цього року зробили ще одно, це лісовичок біля Шепарівського лісництва. Це є місця обладнані мангалами, місцями для розпалювання ватри, лавочки, бесідки, ну, всі, всі удобства.
Найбільшою популярністю користується все ж таки Княждвірський напрямок. Тут розташований унікальний тисовий заповідник. Площа двісті вісім гектарів, з яких сімдесят займають тисові дерева. Всього в заказнику знаходиться двадцять три тисячі екземплярів тису. Є тут два унікальні дерева бука. Вік одного сто вісімдесят років з діаметром метр сімдесят, іншому велетню сто сорок років. Все це можна оглянути та спокійно погуляти крутими лісовими схилами. Для цього облаштували два маршрути.
Один довший, другий коротший. Один з них сходить просто до річки Прут, і дуже гарні краєвиди, оформлено досить гарно. Приємно пройтися з дітьми, з батьками, показати комусь наш край.
Можна побачити різні види тварин і птахів, ознайомитися з їхніми особливостями та походженнями. Для цього на території діє музей місцевої фауни. І найважливіше – багато облаштованих місць для шашликів та відпочинку. Недільного дня грибників та відпочивальників багато від самого ранку. Зустрічаємо Михайла, він місцевий. Каже, його захоплення – гриби, а те, що ліси вже облаштовані – добре.
То це робиться все для людей, аби люди мали де приїхати, де посидіти, відпочити, не будуть сидіти на, на землі, щоб, ну, в дійсності було, що для, щось для, для людей, а так от.
Михайло отримує пам'ятку з правилами, з ним спілкуються пожежники.
Хочу дати листівочку про, щоб ви дотримувалися правил пожежної безпеки в лісових масивах. І ознайомтесь, почитайте собі.
Далі зустрічаємо цілу родину. Молоді люди, хоча й місцеві, але в захваті від нашої природи. Закликають усіх виїжджати на такий відпочинок.
Всі знають, що в Тисовому заповіднику взагалі ліс дуже унікальний і дуже древній. Тому дуже добре, що у нас такі є в нашому, біля нашої Коломиї. І всіх запрошую приїжджати відпочивати. Тут дуже гарно, дуже спокійно, з дітьми, діти відпочивають, набираються здоров'я, ну все класно. Дорога би трошки краще була, ну але це таке, це біда взагалі не, не тільки нашої місцевості, це біда нашої країни, але нічого.
Та ще порада я хочу е, мамам всім і татам: перестаньте сидіти за ноутбуками в цих ютубах і дивитися Маша і Медведі. <laughs> Наскільки такої природи, скільки таких от суботи, неділі, я розумію, що хтось там працює, але хоча б на вихідні, хоча б на якісь свята. Приїжджайте, це для дітей це просто супер. Малий йде, він в захопленні, він тішиться, що природа. І дійсно, ну, а ці телевізори, ці інтернети, вони і зір садять, і для здоров'я. Так що користуйтеся моментом, що у нас така природа.
Але застереження отримують і вони.
Зараз почався пожежонебезпечний період.
А ми
Просьба, якщо палите вогнище, то розпалювати їх в спеціальних місцях і дотримуватись правил пожежної безпеки.
Загалом особливих нарікань на відпочивальників лісівники не мають. На щастя, надзвичайних випадків не фіксували. Одне просять – дотримуватися порядку та не залишати сміття. Для цього вони поставили великі баки. Посади прибиральників лісгосп немає, тому впорядковують територію власними силами. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Волейбол просто неба. В Коломиї відбувся відкритий чемпіонат за Кубок Коломийщини з паркового волейболу. За нього боролися вісім команд. Це представники сіл, громадських організацій та приватних установ. На полі того дня було не менш спекотно, як на вулиці. А хто переміг, знає Ольга Гереджук.
Парковий волейбол – це один з підвидів гри в волейбол. Він відрізняється від класичного кількістю учасників у команді, розмірами волейбольного майданчика. Також сітка традиційно розміщена не так високо, як у класичному волейболі, а сама гра відбувається під відкритим небом на ґрунтових або ж трав'яних майданчиках. Цей вид спорту ще не отримав широкої популярності у світі. Парковий волейбол спрямований на популяризацію цього виду спорту серед простих людей. І для того, щоб грати у нього, не обов'язково організовувати чемпіонати чи турніри. Однак будь-які змагання додають грі трішки перцю та азарту гравцям, тому минулого року виникла ідея організувати Кубок Коломийщини з паркового волейболу. Найважливіше – це привернути увагу до здорового відпочинку та залучити якомога більше людей до спорту, розповідає голова Коломийської районної ради Роман Дячук.
Волейбольне міжсезоння у класичному волейболі зараз. І пора відпусток, пора паркового волейболу, пора пляжного волейболу. Сьогодні ми якраз проводимо традиційний, який вже на Коломийщині декілька років за організації Федерації волейболу Коломийщини та громадянського об'єднання «Самопоміч». Збирається багато команд любительських, напівпрофесійних, гравців, які виступають в чемпіонаті області. Рівень хороший. Це цікаво, це так, знаєте, весело. Це, ну, тут мають, можуть себе реалізувати всі. Ті, хто вміють трохи грати в волейбол, ті, хто добре вміють грати в волейбол, ті, хто зовсім не вміють грати, всі себе реалізовують.
Склад команд класичний для паркового волейболу – три чоловіка і одна жінка. Володимир – учасник волейбольної команди з Рунгурів, каже, частенько збирається з друзями у рідному селі, щоб пограти в волейбол та відпочити, адже це і весело, і корисно для здоров'я.
Минулого року, як було починалося таке відкриття цього турніру, ми теж брали участь. Ми такі в Рунгурах є у нас така компанія любителів, ми на всі турніри практично відвідуємо, граємо, ну, виграємо інколи. Підтримка, здоров'я, там, цікаво, час провести цікавіше.
Участь у грі взяли вісім команд – це представники сіл, громадських організацій та приватних підприємств. На волейбольному полі за кубок змагається і перший заступник міського голови Сергій Коцюр. Він переконаний, такі заходи згуртовують людей і дарують позитивні враження та емоції.
От я вчора йшов вечором, і мені було дуже приємно бачити, як молодь тут сидить, відпочиває і грає в волейбол. Тобто основна ідея – популяризація паркового волейболу, популяризація спорту серед мешканців Коломиї.
Маю надію, що це буде постійно таке свято спорту у нашому парку біля міського озера.
Справжні спортивні баталії не вщухали впродовж усіх матчів. Команди демонстрували високий рівень підготовки та майстерності. Окрім учасників змагань, подивитись на спортивне дійство прийшло і чимало вболівальників. Вони активно підтримували своїх фаворитів. А переможцем турніру і володарем Кубку Коломийщини з паркового волейболу стала команда села Воскресінці. Олексій Гуцуляк – один із її учасників. Зізнається, що волейбол для нього не просто захоплення, а стиль життя.
Волейболу присвятив вже дуже багато років життя, це ж, напевно, це один зі стилів життя мого. І багато людей, які зібралися, думаю, для них це те саме. Ну, в першу чергу літо. Я вважаю, що потрібно виходити з своїх домівок, займатися активним способом життя.
Переможці та призери турніру отримали грамоти та грошові винагороди, а головне – позитивні емоції від гри. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.
І це був останній сюжет нашого випуску. Значно більше інформації знайдете на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі. Хай щастить!